Привітали першачків піснею і танцем. Вінницький міський центр художньо-хореографічної освіти дітей та юнацтва "Барвінок" розпочав 41-й навчальний рік. Цьогоріч до творчого колективу приєдналося більше сотні дітей. Під час урочистої лінійки новоспеченим барвінчатам традиційно вручили пам'ятні медалі. Попри початок навчального року, набір до "Барвінку" триває, тож усі охочі можуть долучитися до творчої родини. Записати дитину віком від 5 до 17 років на заняття народними танцями та вокалом можна за адресою вулиця Андрія Первозванного, 44.
Хочу закликати батьків і пояснити, що крім школи, крім дитячого садка, обов'язково потрібно знайти якусь справу гарну, яку би дитина ваша вивчала із задоволенням.